Сьогодні у випуску. У Запоріжжі перевіряють чотири підприємства щодо шкідливих викидів у повітря. Чи готове Запоріжжя до опалювального сезону? Як проїхати блокпост окупантів? Історія переселенця. Зруйновані будинки на декількох вулицях житлового кварталу. Окупанти обстріляли Оріхів Пологівського району. Також під ворожий вогонь потрапили село Павлівка та Приморське Васильівського району. Про це повідомляють на офіційному сайті Національної поліції в Запорізькій області. До головного управління поліції надійшло двадцять три повідомлення про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. У Запоріжжі позапланово перевіряють чотири підприємства, розташовані у Шевченківському та Заводському районах. Вони, ймовірно, можуть бути джерелами неприємного смороду, на який скаржаться містяни. Про це сказав виконувач обов'язків начальника Державної екологічної інспекції Південного округу Олег Бігдан під час наради, яка відбулася в Запорізькій міськраді за участі представників підприємств міста та міської влади.
Але якщо за наявною прокуратурою, інспектора на ці чотири суб'єкта нами було подано до Міністерства екології і природних ресурсів звернення на отримання погодження про внепланову перевірку. На сьогоднішній день погодження отримані. По двом підприємствам ми вже проводимо перевірки, вони йдуть вчора, сьогодні. І також будемо з понеділка заходити ще на підприємство.
За всіма фактами порушені кримінальні провадження. По деяких вже кримінальних провадженнях проведені відповідні слідчі дії із залученням представників екоінспекції. Ми взяли лабораторні заміри викидів зі стаціонарних джерел. І на цей час те, що ми наміряли, тільки інженерна екологічна експертиза зможе нам відповісти фахово, чи є це загроза для довкілля, тобто чи передбачає це кримінальну відповідальність чи ні. І на підставі цих матеріалів будуть вже зроблені юридичні висновки.
Під час наради було вирішено створити робочу групу задля реагування на звернення громадян. У її складі будуть екологи, правоохоронці, юристи, науковці та представники підприємств.
Скажіть, будь ласка, чому ж у нас така ситуація? Якщо у нас так все добре, якщо у нас все добре, якщо у нас все є, є у нас і очисні споруди, є у нас і пили, і гази, і все, то давайте, чого у нас тоді проблема? Є депутати наші місцеві, у нас є сьогодні голова нашої комісії екологічної. Я думаю, що ми все ж таки створюємо робочу групу, Будь ласка, створюйте її під моїм головуванням, і ми визначимо дорожню карту, правильно ж я розумію? Піднімемо всі ті матеріали, які вже маються, які вже є досвід, і давайте будемо потихеньку відпрацьовувати.
За два роки після мітингу під стінами обласної державної адміністрації «Маю право дихати» питання екологічної ситуації у Запоріжжі не зрушили ані на крок, каже екоактивістка Тетяна Ярмохіна.
Ще Володимир Буряк в цьому ж залі зібрав представників заводів, і теж вони прийняли рішення якось звітувати про викиди, і заглохло, нічого не прийнято мерією. У всіх все хорошо, а, а дихати нема чим. Ну так може якось ну, вирішувати, вже почати вирішувати, щоб ми почали робити конкретні кроки по тому, щоб оздоровлення цього повітря в Запоріжжі вже почалося.
Петиція про екологічну катастрофу у Запоріжжі набрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів. Її було створено дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року на сайті офіційного інтернет-представництва президента України. Як зазначив автор петиції, у Запоріжжі отруєне повітря, обличчя червоні, у всіх насморк, всі чихають, кашляють, як епідемія. Будь ласка, врятуйте місто. Тепер петицію має розглянути Кабінет міністрів України. Справи незаконно самопроголошених бердянського міського голови Олександра Сауленка та його заступника Павла Іщука розглядатимуть за спеціальним судовим розглядом без присутності обвинувачених. Таке рішення Жовтневий районний суд Запоріжжя ухвалив сьогодні під час першого підготовчого засідання. Обидва чоловіка перебувають на тимчасово окупованій території у Бердянську. У червні їх оголосили у міжнародний розшук. Їхні інтереси у суді захищатимуть адвокати, рекомендовані Запорізьким центром безоплатної правової допомоги. Олександра Сауленка Запорізька обласна прокуратура обвинувачує у державній зраді за ознаками частини другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, участь у незаконних органах влади, що кваліфікується як особливо тяжкий злочин і передбачає найсуворіше покарання – довічне ув'язнення.
Ці матеріали буде суд досліджувати, це письмово називається докази. Їх прокурор надасть, а я буду висказувати своє ставлення до цих. Якщо вони допустимі, відповідають вимогам кримінального процесуального законодавства, то їх признають, признають доказами. Якщо у мене будуть якісь мої докази того, що його оправдують чи, чи змягчають його положення, тобто будуть враховані при винесенні вироку, то я таки надам. Але, на жаль, на сьогодні в мене такий матеріал немає, тому що я з ним не маю можливості спілкуватися.
Павло Іщук, який у незаконних органах влади обіймає посаду заступника Бердянського міського голови, обвинувачується у скоєнні тяжкого злочину колабораційної діяльності за ознаками частини п'ятої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, що передбачає позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років.
Такий ж самий розгляд, тільки за відсутністю обвинуваченого, в зв'язку з тим, що він оголошений в розшук. От. Це норма ка пе ка, тому тут порушень ніяких немає. Якщо Вина моєго підзахисного буде доведена, буде обвинувальний вирок. Якщо не доведена, буде виправдувальний вирок.
Наступне засідання у Жовтневому районному суді Запоріжжя у справі Олександра Сауленка відбудеться третього жовтня, Павла Іщука – тридцятого вересня.
З шістдесяти однієї котельні у Запоріжжі до початку опалювального сезону на сто відсотків готові вже п'ятдесят сім. В найбільшому районі міста, Шевченківському, таких котелень дев'ятнадцять. Ця одна із найпотужніших, готова на дев'яносто вісім відсотків.
Багато поміняли трубопроводів, які вже відробили свій срок експлуатації. Зробили капітальний ремонт двох котлів, виконали ремонт обмуровки котла. Це дає зменшення витрат тепла.
А от у Заводському районі міста до початку холодів ремонтують та замінюють теплові мережі. З початку року під час проведення гідравлічних випробувань виявили тридцять два пориви. Тут замінюють двадцять погонних метрів трубопроводів з металевих на попередньо ізольовані.
Експлуатується з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, шістдесят п'ять років. Це, а срок експлуатації – це, ну, тридцять-сорок років. Дана ділянка фізично зношена, ушкоджена корозією. Також вона відпрацювала розрахунковий період експлуатації і потребує заміни. Замінюємо для, для того, щоб зменшити витрати теплової енергії на транспортування.
Всього ж на міцність до початку опалювального сезону у місті перевірили сімсот тридцять три кілометри теплових мереж з сімсот шістдесяти двох. п'ятнадцять і дев'ять з сімнадцяти необхідних замінили, розповідають у концерні. Підготовка триває і у житлових будинках. Мешканці О С Б Б «Дніпровські зорі» власним коштом модернізували електричні мережі в будинку, бо прогнозують, що взимку доведеться грітися електроприладами.
Ми за- замінили автоматичні вимикачі, е, виконали селективну роботу їх, а також е, е, захистили ці мережі від перепадів напруг, додали е, розумну автоматику. Коли настають сутінки, вона вмикає освітлення. Е, А також, коли наступає комендантська година, м, вона вимикає освітлення. Таким чином ми і економимо електроенергію, і виконуємо е, розпорядження е, світломаскування.
Щомісячний бюджет О С Б Б – двадцять дві тисячі гривень, каже Андрій Волік. На модернізацію електричних мереж витратили вісім. Також, аби зберегти тепло в будинку, чотири роки тому замінили вікна у під'їздах. Цьогоріч встановили заглушки на вентиляційних отворах. Планують замінити двері у тамбурах та під'їздах. Не виключають у Запоріжжі і можливих перебоїв з подачею газу чи електропостачання.
Пілетна котельня, вона є і в Шевченківському районі, саме в цій котельні поруч, і є і в Хортицькому районі. І якщо Буде така критична ситуація, то ці котельні візьмуть на себе якусь частинку, невелику частинку, але можуть бути як джерело альтернативного постачання тепла. Це може бути або окрема якась будівля, яка може бути пунктом обігріву, або це буде підтримка для цієї котельні як для функціонування.
Юлія Сеник, Владислав Киящук, Суспільне новини Запоріжжя.
Автобуси, дитячий садок переночували.
Тільки через півроку окупації байкер і шоумен Андрій Соколенко залишив рідний Херсон.
Може, є якісь незручності, ну, але ж переселення,
У минулому працював на чужині, організовував козацьке фаєр-шоу у різних країнах світу.
переселення, для мене, ну,
Цьогоріч на початку лютого повернувся додому, а за три тижні місто окупували загарбники.
хоч, хоч так. Там є де помитись.
Як через блокпости ворогів добирався до Запоріжжя, Андрій розповів Суспільному у логістичному хабі для переселенців.
На в'їзді в Мелітополь на блокпосту е, поліція, ну я так зрозумів, чи це чи колаборанти місцеві мелітопольські, чи ДНРівська поліція. Е, ну, чомусь я їм не сподобався. Я їхав на мотоциклі, я байкер. Е, і до, до того всі блокпости, де стояли військові, саме російські, ну вони більш-менш нормально відносились, навіть там, ну, з якимось восторгом, типу, о, байк, клас. А ці чомусь, ну, я їм не сподобався. І вони, ну, явно хотіли щось знайти, щось, щоб мене забрати, там, може, мотоцикл забрати. Вони там майже не дійшло до того, що мотоцикл хотіли вже розбирати, шукати там якісь наркотики, там щось заборонене. Там. Наприклад, в мене було там пару книг, я взяв, бо думав, що буду їхати десь чотири-шість діб, а то і десять. Ну, думаю, у чергах там колона буду стояти, читати. І вони дивляться, о, а що, що за книги? Майн Кампф є, там, то-то є. Ну, там роздягали, татуювання дивились. Ну, у мене є такі татуювання, які там суперечливі для них. Там, наприклад, тут в мене чорне сонце, як у Азова на шевроні. Там ззаду в мене Святослав в образі, ну, як козак там з чубом. Ну, там зачіска в мене теж це, це чуб. І, ну, вони почали там жорстко шмонати. Питаю, а що, то, що там є? Що там є, що то? Та ні, нету, чисто все. Так як, не може бути. Ну і на останньому блокпості, це у Василівці, де перевіряю, там один там дагестанець, чеченець підійшов, каже, я прокатнусь на мотоциклі. Ну, взяв, ну, почав кататися, думав теж, що заберу, чи зараз розіб'ється на, на мотоцикл. Ну, покатався там, десь хвилин через десять привіз, нормально.
Аби потрапити в колону, що прямує до Запоріжжя, на блокпосту у Василівці довелось окупанту заплатити, каже Андрій. Але знав про це і підготувався заздалегідь.
А я, ну, спеціально для цього брав, там є в мене настоянка домашня. Ну, і я брав, може, їм там, якщо там буду там цеплятися, думаю, дам їм, щоб прицепились. А вони не брали. І ці, ці ж ДНРівці на тому блокпосту не захотіли брати, і цей не захотів. Каже, гроші, типу. Ну, я кажу, ну я півроку без роботи сидів, ну там в Херсоні. Грошей в мене немає, мені ще треба жити за щось, ну багато нема. Ну, скільки даш, скільки это. Ну, дав йому п'ятсот гривень там.
Від Запоріжжя Андрій прямуватиме до Одеси. Каже, якщо знайде собі роботу, залишиться там.
Це я не зрозумів. Ну, в балаклаві, ну, в масці.
Якщо ні, шукатиме друзів, які роз'їхались по різних регіонах України.
Той, що мотоцикл брав,
Ольга Ларіонова, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Вересень у Запоріжжі. Під такою назвою стартував Бібліоfest. Захід приурочений до Всеукраїнського дня бібліотек, що відзначатимуть тридцятого вересня. У найближчі два тижні у міських бібліотеках триватимуть літературні зустрічі, майстер-класи та виставки, розказала директорка міської публічної бібліотечної системи Ірина Лень. Перший день Бібліофесту стартував з виставки панно «Мої фантазії у стилі стімпанк» мисткині Олени Чорної.
Я долго их делала, они у меня висели только в офисе.
Я довго їх робила, вони в мене висіли лише в офісі на стінах.
Это, можно сказать, первая выставка.
Це моя перша виставка, раніше не було.
Не было. Панк – это панк.
Стім – це пар, панк – це панк.
Вот. И получается, что сочетание викторианской эпохи и каких-то современных механических вещей просто
І виходить поєднання вікторіанської епохи і якихось сучасних механічних речей.
Створює роботи жінка з дві тисячі п'ятнадцятого року.
и уже для того, чтобы была фактура работы.
На одне панно витрачає від чотирьох до п'яти місяців.
Это кроме металла стопроцентная ручная работа, начиная от рамы, холста и заканчивая всей остальной работой.
Це, окрім металу, стовідсоткова ручна робота, починаючи від рами, полотна і завершуючи всіма іншими деталями.
Все делается по чертежам.
Все робиться за кресленнями.
Дуже сподобалось, дуже незвично, це навіть чарівно.
Яка
Якось з'явилося вдохновення.
Виставка «Мої фантазії у стилі стімпанк» триватиме до тридцятого вересня. З подальшими заходами в рамках Бібліофест можна ознайомитись на сторінці бібліотек Запоріжжя у соціальних мережах, розповіла директорка міської публічної бібліотечної системи Ірина Лень. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.